До третього січня Венера в знаці Водолія. Які енергії це нам принесе? Ну, нам забажається щось незвичного, внести нотку цікавинки у відносини і знаки уваги. Класичний букет нас вже не вразить, а от зустріч десь на вершині неба, під пісні вітру і розмови про зірки не залишить байдужими водолійську Венеру. Це дуже гарний час для відновлення вже існуючих відносин. Здивуйте свою половинку, внесіть нотку свіжості і різноманітності у рутинне життя. Будьте толерантними і доброзичливими один до одного. Нам захочеться якихось змін у зовнішності, поекспериментувати, бути більш екстравагантними. Ну то класно, але сильно не захоплюйтесь. Пам'ятайте, що цей період мине, а відрізане волосся буде відростати трохи довше. Також це непоганий період для нових знайомств. А познайомитись ми можемо з досить цікавими, розумними, легкими, волелюбними людьми. Головне – не плутати легкість з легковажністю, а волелюбність з вседозволеністю. Ну а так як Венера водолійська, то зустріч може бути незвичайною через друзів, через соцмережі, через інтернет. І я бажаю вам дивувати один одного і отримувати від цього задоволення не тільки в період Венери в Водолії, а й набагато довше.